Розкажу свою сьогодні історію. Як же без них, як же без цих історій? Як я зрозуміла, коли зустріла свого коханого, як я зрозуміла, що це саме він? Привіт, любі! Сьогодні знову в настрої говорити про стосунки. І я безмежно вдячна вам за ваш зворотній зв'язок і навіть трошки прихворівши, виходжу до вас, тому що ціную вас дуже сильно і дуже ціную те, що ви пишете коментарі, і пропоную вам підписатися на мій канал для того, щоб не втратити наступні включення на тему стосунків і на тему розвіювання міфів у стосунках. Але що сьогодні хочу вам розповісти? І техніку, яка мені допомогла визначити, умовно визначити, чи мій коханий, чи не мій він коханий, чи це емоційна просто якась прив'язаність, захоплення мимолітне, або це вже надовго. Розкажу свою історію і розкажу, що ж таке насправді тоді обирати людей. От як психотерапевт, якщо до мене приходить подружка і розповідає про те, що вона зустріла когось і з першого погляду в неї метелики у животі, вона вся прям якась емоційно заряджена, не може не їсти, не спати, кожної хвилини передивляється телефон, чи написала їй людина, чи не написала. Ну, для мене це дзвіночки. Для мене це дзвіночки того, що подивитися, а чи немає там маніпуляції емоційних тригерів у цих залицяннях. Я б радила вам зробити в першу чергу саморефлексію, тому що ви пам'ятаєте з минулих відео про те, що насправді немає аб'юзерів, немає нарцисів, які б тільки і шукають свою жертву, щоб познущатися. Скоріше є ми, які залишаємось або не залишаємось у нездорових стосунках. І це наша в деякій мірі відповідальність, і це наш вибір. Свідомий чи несвідомий – це вже інша історія. І зараз ні в якому разі не хочу, щоб ви там себе шеймили, аб'юзили знову про те, що ви десь залишались у стосунках, які вам не приносили щастя. То був ваш період, то був ваш досвід. Так буває. Тому цей канал і створений, тому я і розповідаю про свої невдачі. Ну, щоб легалізувати трохи, що так буває, не з першого разу можна зустріти свою кохану людину. Не з першого разу можна побудувати довготривалі щасливі відносини. Не з першого разу можна зробити будь-що. Не з першого разу можна досягти успіху. Іноді треба впасти. І як не з першого разу можна навчитися ходити. Треба декілька разів впасти, щоб зрозуміти, як я взагалі втримую цю свою координацію.
Ну і що, для того, щоб зустріти і побудувати довготривалі стосунки, надважливо зрозуміти, що для мене важливо. І я вам зізнаюсь, я вже показувала вам свої блокнотики, де я проводжу власну саморефлексію. Це прям моя, знаєте, лайфхак на всі часи. Там просто альманах вправ і етапів, які я пройшла для того, щоб взагалі побудувати спочатку стосунки здорові, люблячі і довготривалі з собою, щоб потім мати змогу будувати здорові, довготривалі стосунки вже з моїм партнером. От я зараз пригадую перші побачення, і, на мій погляд, через ніяковіння, через якесь відчуття сорому на перших побаченнях і на перших зустрічах люди задають взагалі не ті питання, які важливі. Ми задаємо, а де ти питання, а де ти виріс, а що ти робив, а що тобі подобається, а як складається твій день, а яку музику ти слухаєш, а які фільми ти любиш. Але насправді ми не задаємо питання, а до чого ти прагнеш, а чого ти хочеш, а які твої цінності, а які твої переконання, а які твої найбільші життєві виклики. Коли я зрозуміла, що мій коханий мені дуже до вподоби і що я готова переходити до близькості і готова розглядати його не просто як знайомого, а як людину, з якою я б хотіла прожити життя. Тоді я почала досліджувати, але що ж для мене тоді важливо? І зізнаюсь, одного вечора при зустрічі я кажу: слухай, ми не можемо рухатись далі, допоки ми один одному не відповімо на запитання, на важливі запитання. Не про кіно, не про доміно, <laughs> не про їжу, яка подобається, а про важливі життєві запитання. Я вам зізнаю, що в мене був список з 16 запитань. З 16 запитань, які для мене були надважливі в розумінні того, а які у іншої людини цінності і чи співпадають ці цінності з моїми цінностями. Яке у людини бачення майбутнього і чи співпадає це бачення з моїм баченням, до чого прагне людина, які у людини пріоритети і чи окей мені з цими пріоритетами. І от якщо ви в описі прочитаєте, скоріш всього, я там вам залишу інструкцію, як отримати мої 16 запитань. Але я буду вас спонукати написати в коментарях і свої запитання, що вам важливо розуміти, якщо ви обираєте йти з людиною, крокувати з людиною разом. Зізнаюсь, ці 16 запитань стали просто life-changing experience.
Тобто змінили хід подій і змінили моє ставлення взагалі до стосунків. І дали мені розуміння, що так, ми зможемо домовитись. Я вам скажу, я ділилася цими 16 запитаннями потім зі своєю подругою. І вона мені зізналась, каже: слухай, я не можу своєму хлопцю задати ці 16 запитань. Я кажу, чому? Вона каже, тому що я не знаю для себе відповіді. Це, каже, прям як цілий тренінг ці 16 запитань. І так, вони надважкі, і так, в цих запитаннях треба бути максимально чесним самим з собою. І так, ці запитання допомагають попередньо зрозуміти, чи одним шляхом ми рухаємось, чи взагалі нам по одному шляху йти, чи ми абсолютно різні, і тоді ми можемо бути разом і можемо обирати цей шлях разом, і тоді будемо розуміти, що все життя ми будемо навчатися домовлятися один з одним. І це теж досвід, тобто, що ви обираєте як свій досвід. І я вам розкажу далі, що оці важливі запитання для нас потім з моїм коханим стали цілим фаном, і поспіль, місяців 6, мабуть, ми відповідали один одному на важливі запитання про те, що ви хочете, щоб у сімейних стосунках було, до прикладу, з фінансами. Скільки дітей ви хочете? Хочете ви дітей чи ні? Де ви хочете мешкати? Чи хочете ви домашніх тваринок, чи не хочете домашніх тваринок? Як ви обираєте і як ви обираєте, як ви приймаєте рішення, що для вас важливо, що пріоритетно, хто, що буде на якому місці, там, сім'я, робота, діти, де хто буде по важливості, на що найбільше ви будете готові в що найбільше ви будете готові вкладати час. Ну, коротше, ці всі запитання, вони надважливі і ніколи не пізно їх задавати один одному. Я вам зізнаю, що нам так сподобалось з коханим відповідати на ці запитання, що потім у нас навіть народилась ідея зробити подкаст про відносини, і він називається Bed Talks, і він на всіх платформах. Якщо вам цікаво, послухайте наші розмови, непрофесійні, не комерційні, просто розмови двох людей, які зустрілися на життєвому шляху і обрали бути разом, і обрали досліджувати важливість відповідей на ці запитання. Ось так, маленьке включення про те, що цінності наднеобхідні. Чому? Тому що Прив'язаність, вона зростає і зміцнюється з часом. Спочатку нам людина подобається, спочатку в нас є гормональне включення в людину, спочатку в нас є пристрасть, а те, що втримує у довготривалих відносинах, це якраз спільність цінностей і цілей. І тому надважливо на початку стосунків розуміти цінності і цілі. Тому що тоді, коли вже, знаєте, як дуже багато часу разом, і там тільки через півроку стосунків задаєте один одному щирі запитання, тоді дуже боляче чути відповіді, які врозріз з вашими цінностями. Знаю це на власному досвіді. Затягувала ці запитання зі страху, дуже часто у відносинах, зі страху почути відповідь, яка мені не сподобається. І це пастка, в якій можна перебувати роками або довгий період. Не задавати питання, щоб не почути відповідь, яка не сподобається. І краще почути цю відповідь десь на початку відносин, тому що тоді боляче, але ніби легше проживати досвід розставання з розумінням того, що в нас різні цілі і цінності. Ну все, на сьогодні начебто все. Вас дуже сильно обіймаю. З вами була Alina Sense. Не забудьте поставити лайк, щоб я швидше одужувала, і підписатися на канал, щоб не пропустити ці відео. А ще не забудьте поділитись цим відео з тим, хто зараз на початку стосунків, щоб вони теж не втратили можливість позадавати ці запитання важливі ще на початку. Вас дуже обіймаю, люблю. Цьом-цьом, па-па!